Ремонтують дорогу і на Пирогова та Червоноармійській. По вулиці Пирогова від електричних мереж до ринку «Урожай» латають тріщини, а на Червоноармійській асфальтують ями.
Коли полопав асфальт, заходить вода, при зимі вона морози, воно розриває. А це дає більше гарантію асфальту, дорозі дає більше гарантію. І дорога буде стояти, ми давали на 7 років гарантію дороги, а ми даємо ще після цього зашпарення, даємо ще на 7 років гарантію. Закидаємо білу гуму. Біла гума при температурі 200 градусів. Ми її нагріваємо. Видуваємо всі шви, потім гарячим воздухом, потім заливаємо цією білою гумою. Біла гума для того, щоб шви, коли асфальт полопав, ми заливаємо, щоб він далі не лопав. І це гарантія того, що він на другий, на третій не буде лопати вже. І це ми так робимо в Київську, Келецьку, привокзальну, всі ми дороги робимо.
Тут виникла лужа. Піднімаємо асфальтобетонне покриття для того, щоб на пішохідному переході не було калюжі, щоб люди переходили, не обризкували їх машини. Засипається асфальтобетонна суміш у цей асфальтоукладальник. Зразу він укладує і після цього укатується катками. Катки вальці поливаються водою. В ніч плануємо виконувати ямковий ремонт по вулиці Верещагіна і по вулиці архітектора Артинова. Там вдень неможливо виконувати роботи, виконуємо в ніч.